Всім привіт! Сьогодні ділюсь рецептом салату, якому вже дуже багато років, як іноді є заголовки такі на Ютубі чи на якихось сайтах. Рецепт від свекрухи. То так само я можу назвати цей рецепт, тому що саме вона поділилася зі мною. Вже багато років чоловіка в сім'ї готують такий салат. Трохи вже його з роками відозмінили, але смак залишається такий. Такий сезонний салат, дуже добрий, такий з часничком до смаку приправлений. Рекомендую вам його спробувати, виходить його багато, ситний. Готуйте і нехай вдається. Кабачки чистимо від шкірки і нарізаємо. Раніше ми завжди нарізали такими невеликими шматками, але недавно я бачила, одна господиня нарізала їх або соломкою, або натирала на грубій терці. Ну, чомусь на терці я ще не пробувала робити, тому просто наріжу. Кабачки нарізала. Тепер трішки підсолю, щоб вони зм'якли. І тим часом підготую тісто. Розбила яйця, додаю трохи солі, перцю. Загалом я все роблю на око. Для того тіста нам потрібні яйця, борошно і трохи води, так як на млинці. І тепер знову борошно, і в кінці, якщо потрібно, то воду, якщо ні, то вже кабачки додаємо. Тобто яйця, борошно, вода. За принципом трішки водиці, трішки мукиці. Ось розмішала тісто. Приблизно на один кабачок, можливо, 2-3 яйця давати. Тепер в це тісто додаю кабачок. Можна і натерти на грубій терці, гадаю, кабачок, тоді будуть такі рівніші млинці смажитися, буде так зручніше. І зараз викладаємо тісто на пательню і смажимо на олії такі млинці. Можна тоншими кубиками, щоб було зручніше. Я вже казала, що можна натерти і на терці, можна тоньше просто порізати. Викладаємо чи виливаємо тісто з кабачками на пательню, смажимо млинці.
Ось такі млинці з кабачків, такі палянички. І зараз нарізаємо їх соломкою. Чи соломкою, чи в кого як виходить. Додаємо нарізані помідори не надто грубо. Додаємо майонез, часник. Часнику так досить багатько, багатенько потрібно дати часнику. І загалом все до смаку додати солі, перцю, і вже салат готовий. Такий він був в першому варіанті, але одна господиня ще додала твердого сиру до нього, і мені також сподобалося, тому додаю ще я. Якщо у вас, наприклад, залишаються просто посмажені кабачки, то ви можете їх порізати ось так на салат, не потрібно і робити такі млинці, такі палянички, як я смажила. Можете і просто робити смажених кабачків. Я вже казала, що рецепт принесла мама чоловіка, з нею поділилася знайома. Історія така, що знайома розповіла їй про салат, але як готується, мама зрозуміла по-своєму. І ось так, можливо, це і просто вона готувала, ця знайома кабачки лише обсмажувала. А мама вирішила готувати ось такими паляничками, і так він прижився, такий салат. І дуже смачний. Готуйте, нехай вдається. Раніше ми готували його, нарізали кабачки такими квадратиками і смажили палянички. Але нещодавно, знову ж таки, мамина знайома взяла в мами рецепт і почала готувати такий салат в своєму кафе. Почала вона нарізати його таким, так ніби соломкою. Він тоді акуратніше виглядає на тарілці. Тому можете кабачок терти на грубій терці або просто тонкими скибками порізати.